Марафон триває. Про події станом на десяту ранку розкажу я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Сили оборони витискають ворога з Харківщини та ефективно знищують окупантів разом з технікою. Про це розповів президент Володимир Зеленський за підсумками засідання Ставки Верховного головнокомандувача. За його словами, особливу увагу зараз приділяють дронам, і згодом Україна зможе допомагати західним партнерам з розвитком їхніх безпілотних сил.
Перше – доповіді військових. Прозвітували щодо фронту, передусім Покровський та інші напрямки на Донеччині, також Харківщина. Вдається нашим силам поступово витискати окупанта з Харківщини. Друге. Особлива розмова сьогодні на Ставці щодо безпілотних систем, усіх типів дронів, які потрібні нашим силам оборони, які ми виробляємо в Україні, які ми постачаємо. Пройшлися по кожному елементу сил оборони, була доповідь по бойових результатах дронів. Дрони – це той технологічний компонент, в якому у нас має бути перевага і буде. По деяким видам безпілотних систем українці вже глобальний лідер. І це відчувається також і в перемовинах з нашими партнерами. Багато хто зацікавлений у досвіді, який вже є у наших воїнів та у техніці, яку ми виробляємо в Україні.
еф пі ві-дрони – це найбільш ефективна зброя проти малих піхотних груп противника. Про це Інтеру розповів боєць Центру спецпризначення «Омега» на псевдо «Танто». Завдяки роботі наших операторів-безпілотників ворог не наважується застосовувати важку броньовану техніку. Проте російські військові мають велику кількість засобів РЕБ, аби захистити ті групи, які йдуть на вогневий рубіж.
РЕБ наразі це, в принципі, єдиний спосіб захисту від еф пі ві-дронів. Це, можна сказати, постійні перегони озброєнь. Оператори Б П Л А шукають нові, нові хвилі, на яких можна літати. А ми, в свою чергу, підбираємо РЕБ таким чином, щоб ці хвилі глушити. Тому це постійні, постійні перегони, як в нас, так і зі сторони ворога. Достатньо у противника цих засобів. В них взагалі цей напрямок дуже розвинений на державному рівні. В нас такі засоби теж є, але, на жаль, недостатньо, тому що ці засоби РЕБу, вони потрібні як на техніку встановлювати, так вони потрібні і на позиціях, і потрібні піхотним групам.
Понад чотири сотні ударів по населених пунктах зафіксовано на Запоріжжі. Впродовж доби під обстрілами перебували два райони області. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, вона зі студією наживо. Вітаю, Інно. Тож, які новини маєш? Розповідай, будь ласка.
Вітаю нас. Цієї доби росіяни вдарили по восьми населених пунктах області. Авіаударів, зокрема, завдали по селах Тернувата та Кам'янське. А е, решта території – це як такі міста та села, як Гуляйполе, Мала Токмачка, Левадна, Роботине, обстрілювали із різних видів озброєння. Найбільше гатили артилерію, а також атакували дронами різної модифікації. І також зо два десятки разів росіяни вдарили по прифронтових населених пунктах з реактивних систем. Обстрілами зруйновано сім житлових будинків, місцеві жителі не постраждали. Наслідки ворожих прильотів на місцях фіксували слідчі і також працювали на прифронтових територіях і рятувальники. Зокрема, у Запорізькому районі виявили та знешкодили е, два артснаряди і авіабомбу. Ну і сьогодні на Запоріжжі і, власне, в обласному центрі діють протягом доби графіки погодинних відключень, які застосовуються для того, щоб стабілізувати ситуацію в енергосистемі України. Світло вимикатимуть у будинках протягом усієї доби, задіяно усі шість черг. І також максимальний час вимкнення світла чотири години, але у тих графіках, які склали енергетики, деякі черги виключатимуться двічі за добу. Така ситуація станом на зараз по Запорізькій області, і я зараз передаю вам слово, Настя.
Дякую за інформацію, колего. Інна Гогой розповіла про складну безпекову та енергетичну ситуацію у Запорізькій області. Власників генераторів не штрафуватимуть за перевищення рівня шуму, попри те, що таке покарання передбачене українським законодавством. Як пояснили у Кабміні, ці вимоги закону не діють під час надзвичайних ситуацій, а також у разі, коли шумні прилади забезпечують життєдіяльність житлових та громадських будівель. Тим часом в Укренерго попередили, що сьогодні графіки відключень світла діятимуть протягом усієї доби у всіх регіонах України. Причина – це повернення спеки і виведення в ремонт енергоблока АЕС. Перший в Україні колишній військовий Ігор отримав водійське посвідчення категорії С один. Він перший чоловік з інвалідністю, який відтепер зможе кермувати вантажним автомобілем. Своїм досвідом він поділився з нашою кореспонденткою Оленою Мендалюк.
Інструктор терплячий?
Так, дуже. <laughs> Дуже.
Не сварився?
Ні, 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 ні. Якщо б сварився, я б, мабуть, і не поїхав би.
З усмішкою Ігор пригадує практичні заняття. Позаду сорок годин керування з інструктором. Чоловік, колишній військовий, через поранення медикам довелося ампутувати йому праву ногу. Зараз Ігор вправно ходить на протезі, а ще планує влаштуватися на роботу водієм великогабаритного транспорту. Для цього у лютому пішов в автошколу, щоб отримати категорію С один.
Трохи більш жорстокіші, ну, як сказати, для С один.
Правила дорожнього руху. Ну, а так взагалі вони однакові. Але в керуванні треба, да, машина більше, занос більше, треба враховувати, як повернути, щоб нікого не зачепити, постійно дивитися в зеркала.
Та спершу були кілька місяців теорії. Її чоловік запам'ятав легко, з практикою складніше, проте іспит чоловік склав.
Як з цим всім впоратись. Ну, майже без помилок. Були, були трохи там поворот, де запізно вимкнув. Ну і перед зупинкою не вимкнув поворот. Ну, маленькі, але були поріжі.
Автошкола на базі Університету внутрішніх справ реалізує проект М В С без бар'єрів. Він дозволяє отримати водійські посвідчення з будь-якою категорією людям з інвалідністю.
Урочисто випускаємо нашого першого учня, який закінчив автошколу для осіб з інвалідністю Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Сьогодні він здав практичний екзамен і отримав посвідчення водія категорії С один.
Ветеран став першим в Україні випускником автошколи для людей з інвалідністю.
Успішно здав практичний іспит на вказану категорію. Все. Всього найкращого.
Тепер, тримаючи посвідчення в руках, Ігор просить у інших водіїв толерантності.
Всі ганяють, літають, підрізають, ну і вони не розуміють, чому ти так, ну, медленно їдеш, і вони всі фафакають, питаються, всі нервні, ну, поспішають колись. Ну, це ж місто.
З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
НАТО обговорює приведення ядерної зброї у бойову готовність. Про таке в інтерв'ю виданню The Telegraph повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Каже, блок повинен показати ядерний арсенал, щоб вороги, явні та потенційні, добряче подумали перед тим, як застосувати зброю. Загроза йде передусім від Росії та Китаю. Скільки саме ядерних боєголовок планують ввести у бойовий склад, а скільки зберігатимуть, не повідомляють.
The Air Force is spending over one hundred billion dollars to replace them with a new modern generation.
Останні десять років, відколи Столтенберг очолює НАТО, ядерні навчання проводили за умов тотальної секретності.
There are concerns about the flight of their missiles. But the new outer bodies will be made of carbon composites instead of heavier steel, potentially allowing for more nuclear warheads.
Разом з тим генсек хвалить союзників, приміром Нідерланди, за внесок у стримування. Королівство активно інвестує у винищувачі подвійного призначення, здатні нести американську ядерну зброю.
포병연합부대 관하 제삼백삼십일 붉은기 포병연대 제삼 대대가 참가했습니다. 신나니 천지를 뒤흔드는 요란한 폭음이.
Новонароджену косулю врятували на Рівненщині. Знайшли тварину випадково під час прогулянки у лісі. Дитинча було зовсім немічним, його забрали додому, вигодовували спочатку зі шприца, а згодом з дитячої пляшечки. Тепер оленятко потроху починає самостійно їсти траву. Історію порятунку розповість моя колега Сніжана Сидорук.
Її звуть Мілка. Вона може зі мною ходити в магазин, там в гості до когось може ходити.
Це дитинча косулі живе в родині Вознюків у селі Мар'янівка. Тваринку випадково знайшли у лісі під час прогулянки.
Такий великий пеньок, воно лежить під пеньком, крюки його дзьобають. Сидить два крюки, його дзьобають. Ми їх відігнали, близько не підходили.
Спершу, розповідає Лілія, тварину додому не забирали. Вирішили почекати, аби матір косулі прийшла по своє дитинча. Але коли повернулися надвечір, маля було на тому ж місці.
Воно не ходило і ледь голову піднімало. Коли ми його забрали до хати, чоловік шприцом, молочком його відпоював два дні. В перші дні взагалі чоловік кормив і вночі вставав. Кожні три години вночі, а днем кожних дві з половиною-три години.
Нині косуля Мілка п'є молоко з дитячої пляшечки. До рук господарів йде охоче.
Ну, вона може за дві години не випить от стільки.
Кожні дві години кормимо, водичка два рази в день, і воно вже у нас почало їсти траву і спориш оцей, воно дуже добре їсть.
Жива косуля в родині вже два тижні. За цей час набрала більше як півтора кілограма. Маля охоче грається з дітьми, особливо з наймолодшою донькою Вознюків Євгенією.
За мною бігає і грається, деколи навіть не можна її зловити. Вона любить, коли якісь місця вже знає, ну то вона може по ним бігати без перестанку. І не любить, коли вона там її вже на ніч закривають, вона там починає пищать, коли нікого не бачить.
А ще дика коза потоваришувала з усіма домашніми улюбленцями. Із собакою Рафіком, кажуть діти, вони найліпші друзі.
З песиком, з усьом. Там вони з ним бігають, ходять разом. Вона привикла до нас швидко.
Не злякалася Мілка і нашої знімальної групи, охоче позувала на камеру. Обійстя, де живуть Вознюки, не огороджене, та косуленя нікуди не втікає від своїх рятівників.
З нею ходять і по вулиці, і скрізь воно від дітей практично не відходить, іде з ними поряд. О, а ну таке стало, в магазин іде. Заходить у магазин, воно любить до капусточки підійти, по це, подивиться і вертається з нами назад.
Знайти покинуте косуленя – то велика рідкість, кажуть лісівники. Хоча в лісах Рівненщини і водиться їх велика кількість, та зазвичай ці тварини не кидають свого потомства. Припускають, з мамою косулею могло щось статися. Пояснюють, дика коза швидко звикає до людей, особливо якщо її забрати ще малям.
Якщо це косуленя випустити в дику природу, то шанси вижити в нього зовсім невеликі. Тому що воно буде йти до людей, воно вже не має, скажімо, такого інстинкту захисту.
Мілку відпускати поки нікуди не планують, каже Лілія. Маля й надалі житиме у новій сім'ї, а коли підросте, її планують віддати під нагляд фахівців. Підшуковують зоопарк або ферму, де зможуть прийняти цю граційну тварину.
Маленьке козенятко.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
На півночі і сході України оголошено повітряну тривогу через загрозу тактичної авіації. Карту бачите на екранах. Перебувайте, будь ласка, у безпечних місцях. І попереду в нашому ефірі міжнародний блок. Його модеруватиме Ірина Баглай. Вже за мить. Колего, ефір твій.
Дякую. Російські бастіони в Криму заряджені оніксами. Чи підтягує Р Ф додаткові сили до північних кордонів України? І коли ж в українському небі побачимо бойових соколів? Про все це буду говорити у студії з нашим гостем Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень.